Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання, двадцять друге січня сьогодні, четвер, День Соборності, з яким я вас вітаю. Бажаю нашій країні колись таки більше єдності і більше гідних людей у владі, з якими буде дійсно не соромно гуртуватись навколо прапора. Колись, бо поки що новини такі, як завжди. Вже трохи незручно щодня починати однією і тією самою фразою блог, але Національне антикорупційне бюро знову вручило знову підозру, знову за корупцію, знову ефективному менеджеру президента. Сьогодні пройшли обшуки у колишнього очільника Державної прикордонної служби Сергія Дейнека, після чого йому вручили підозру за контрабанду цигарок через кордон, який він типу мав охороняти і захищати від контрабанди в тому числі. Зеленський звільнив Сергія Дейнека з посади голови Державної прикордонної служби тільки четвертого січня. Без особливих пояснень і претензій, навпаки, він Дейнека хвалив. Під керівництвом цієї людини Де Пе Ес У за шість років пройшла шлях розвитку і посилення, говорив президент. Підрозділи прикордонників воюють на передовій і суттєво посилили охорону кордону із Білоруссю та Росією, хвалив Зеленський головного прикордонника. Словом, Дейнека був дуже ефективним, і за ці досягнення і ефективність Зеленський Дейнека звільнив і призначив виконуючим його обов'язки його першого зама. А Дейнеко став радником міністра внутрішніх справ. Сьогоднішні обшуки НАБУ і вручення підозри голові прикордонної служби колишньому вже можуть бути справжньою причиною звільнення превентивно і в передчутті проблем. Так здається тепер. Проблеми реально феєричні. НАБУ і САП стверджують, що головний прикордонник, сюрприз-сюрприз, заробляв на тому, що дозволяв контрабандою возити цигарки через кордон. Топ-посадовці Держприкордонслужби регулярно одержували хабарі за те, щоб цього не бачити. Лише за літо-осінь двадцять третього року, підрахували в НАБУ і САП, прикордонники отримали щонайменше двісті чотири тисячі євро за те, щоб випустити за кордон шістдесят вісім автомобілів з цигарками, по три тисячі євро за авто. Машини були зареєстровані на території Чехії і Австрії, на них встановлювали спецномери, схожі на дипломатичні, а пасажирами були власники дипломатичних паспортів, члени родин українських дипломатів в Європі. З такими пасажирами машини на кордоні уникали огляду. Тож, або Дейнека звільнили на тлі очікувані підозри, хоча, можливо, і в рамках певного очищення системи від людей Єрмака, як багато хто вважає. Дейнека називають одним із тих, хто був відданий Алі-Бабі до кінця. Саме на Дейнеку, нагадаю, і Держприкордонслужбу, якщо пам'ятаєте, міністр оборони Рустем Умєров, це ще одна людина Єрмака, перекинув свого часу з Міноборони Точніше, з Агенції оборонних закупівель за наказом Єрмака більше ста мільярдів гривень для здійснення закритих військових закупівель. Був великий скандал, гроші не повернули агенції, що купили на них точно не розкрили, і ось на тобі Дейнека піймали на контрабанді. Яка несподіванка. Загалом, головна тема сьогодні мала бути інша. Сьогодні в Давосі Дональд Трамп зустрічався з Зеленським, наші переговірники з американськими. Американці після цього прямо сьогодні полетіли в Москву до Путіна, а завтра буде взагалі тристороння зустріч вперше із росіянами. На форумі у Давосі українську тему сильно посунула тема анексії Трампом Гренландії, але тим не менш американці багато коментували і питання війни в Україні, і називали нові і різні дати і горизонти її закінчення. Про закінчення Трампом ще однієї війни і про початок війни між Америкою і НАТО в Гренландії. Давайте сьогодні поговоримо більше. Тільки нагадую, перед тим не забудьте підписатись на Є питання, поставити вподобайку, щоб про ті речі, про які ми тут щодня з вами говоримо, знало більше наших з вами співгромадян. І нагадую, що найкращою вашою подякою нам за роботу буде задонатити на потреби загону Б дванадцять, на дрони, або подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми також передаємо військовим із Б дванадцять, наприклад, ось таке, як на мені. Не так би були страшні е, російські воші, якби не українські гниди. Так от, Трамп в Давосі. Багато хто очікував, що головною темою цьогорічного форуму буде Україна. Але якраз напередодні зустрічі у Давосі, напередодні форуму, протистояння між Штатами і європейськими лідерами навколо Гренландії різко загострилось, і це затьмарило наші очікування і очікування багатьох європейців. Вчора навіть пронеслась легка паніка через те, що анонсована зустріч Зеленського з Трампом не відбудеться, а Зеленський не полетить у Давос взагалі. Трамп вчора прямо зі сцени Давоса заявив про намір зустрітись з Зеленським, заявив словами: «Я веду переговори із Путіним і вважаю, що він хоче укласти мирну угоду, я веду переговори з Зеленським і думаю, він також хоче домовитись. Я зустрічаюся із Зеленським сьогодні. Можливо, він зараз навіть у цій залі», казав зі сцени Дональд Трамп. Тієї миті у багатьох у Києві міг почати стікати піт холодними краплями під термобілизною, бо Зеленський в цю саму мить був у себе в офісі на Банковій. І ні в який Давос ще навіть не вилетів і не виїхав. Буквально перед тим він проводив, як кажуть на Банковій тепер, селектор по енергетиці. Офіс президента традиційно виклав фотозвіт бурхливої роботи. Дехто ще звернув вчора увагу, що на цих фото Володимир Зеленський сидить в серці замерзлої столиці, де люди в квартирах розбивають зараз палатки, щоб зігрітись, намети. Президент сидів на цих фото в футболці з короткими рукавами, якщо ви ще пам'ятаєте, що таке футболка. Менше з тим, Дональд Трамп, очевидно, помилився вчора, обмовився, нічого незвичайного, він вчора тричі назвав Гренландію Ісландією, а Азербайджан знову Абербайджаном.
Be there for us. They're not There for us on Iceland, that I can tell you. I mean, our stock market took the first dip yesterday because of Iceland. So Iceland's already cost us a lot of money. But that dip is peanuts compared to what it's gone up.
З Зеленським Трамп зустрівся таки сьогодні вдень. Обидві сторони одразу після заявили, що розмова була вдала. Трамп сказав: моє послання Путіну, війну треба закінчити, але побачимо, як воно буде.
Побачимо, як воно буде. Ми зустрічаємось з Росією. Ми зустрічаємось з Росією. Це відбудеться завтра. Ми зустрічатимемось з президентом Путіним. Я мав дуже гарну зустріч з президентом Зеленським. Всі хочуть, щоб війна закінчилася.
Зеленський написав після зустрічі: хороша зустріч, продуктивна, змістовна, обговорили роботу команд, документи ще більш підготовлені. Подякував за попередній пакет ракет для П П О, попросив про додатковий. Дякую. А ввечері американці полетіли в Москву. Решта Давосу пройшла під знаком Гренландії і нової фішки Дональда Трампа Ради миру, яку створив президент С Ш А, де він призначив себе головою і попросив по мільярду доларів з кожної країни, яка хоче приєднатись до цього величного американського новоутворення. Економіст вийшов перед Давоським форумом з тривожною червоною обкладинкою, присвяченою Трампу і його зазіханням на острів Гренландія. Трамп на ній в образі, як би це так сказати, амазонки з голим торсом восідає на спині полярного ведмедя. Британська Daily Mail написала, що Трамп хоче виплатити по мільйону доларів кожному жителю острова за згоду приєднати країну до С Ш А. Якщо це правда, то ціна Трампа за Гренландію склала б щонайменше п'ятдесят сім мільярдів доларів, бо на острові проживає п'ятдесят сім тисяч людей. Втім, Трамп заявив журналістам, що отримає Гренландію безкоштовно.
Тому що В В П Гренландії лише три цілих три мільярда доларів, але її оцінюють від п'ятдесяти мільярдів до майже трильйона. Тож скільки ви готові заплатити за Гренландію?
Ну, мені не доведеться нічого платити. Ми матимемо повний доступ до Гренландії. Ми матимемо весь потрібний військовий доступ. Ми зможемо розмістити на Гренландії все, що нам потрібно, бо ми так хочемо. Ми говоримо про національну та міжнародну безпеку. Тож нам не доведеться платити нічого, крім того, що ми будуємо золотий купол, і цей золотий купол стане чимось, що буде справді надзвичайним. Це буде е -е Ізраїль, помножений, мабуть, на сто. І нам це потрібно. Я думаю, нам це потрібно, і все це буде зроблено в С Ш А.
Головним мемом вчорашнього дня стала фраза Трампа «Я всього лише прошу у них шматочок криги, а вони не дають». У вчорашньому годинному виступі на Давосі Трамп багато говорив про економічні успіхи власної адміністрації за рік на посаді, бажання придбати Гренландію і лише побіжно згадав Україну. Він заявив зі сцени, що прагне негайних переговорів про придбання Гренландії і дуже ображався на європейців, які не погоджуються віддати йому острів.
Вони мене називали татком, а тепер ненавидять, а я прошу всього лише шматок криги, а вони не дають, бідкався Трамп зі сцени. Відповідаючи на запитання, як він бачить угоду між Сполученими Штатами Америки і Данією щодо Гренландії, Трамп сказав, що управління Гренландією обходиться Данії в сотні мільйонів доларів на рік, а володіння Штатами островом може створити силу, яка не дозволить поганим хлопцям робити щось проти тих, кого вважають добрими. В той самий час Трамп запевняв у Давосі, що не буде захоплювати Гренландію силою, але, вочевидь, свого він таки добився. Пізно ввечері вчора президент США написав, що скасовує заплановані ним на перше лютого тарифи проти європейських країн, бо він нібито домовився із НАТО щодо Гренландії. Написав це Трамп після розмови з генсеком НАТО Марком Рютте. Вони говорили якраз про майбутню угоду щодо Гренландії. Рютте в коментарях американським каналам уходив від питання, чи Гренландія вже американська.
Можливе розширення військової присутності Спренштея, але я не чую про те, чи Гренландія все ще залишається під владою Королівства Данії в рамках цієї угоди.
Ну, а е, це питання більше не піднімалося в моїх розмовах сьогодні ввечері з президентом. Він дуже зосереджений на тому, що нам потрібно зробити, щоб переконатися, що той величезний арктичний регіон, е, де зараз відбуваються зміни, де китайці та росіяни стають все активнішими, як ми можемо його захистити. Це було справді в центрі уваги наших обговорень.
Вчора ж в Давосі Дональд Трамп підписав о, і устав Ради миру, утвореної ним. До найвеличнішої Ради миру увійшли Бахрейн, Марокко, Аргентина, Вірменія, Азербайджан, Бельгія, Болгарія, Єгипет, Угорщина, Індонезія, Йорданія, Казахстан, Косово, Монголія, Пакистан, Парагвай, Катар, Саудівська Аравія, Туреччина, Арабські Емірати і Узбекистан. Трамп заявив, підписуючи, що скоро врегулює ще одну війну в Україні. Вона, за його словами, закінчиться в найближчий час. В світі буде мир, і, друзі, це була б чудова спадщина для всіх нас, говорив президент Америки. Нобелівська премія миру сама себе не отримає. З Європейського Союзу в церемонії підписання взяли участь лише прем'єри Угорщини і Болгарії, а першим підписав документ про приєднання країни до Ради миру на запрошення Трампа і зробив це ще двадцятого січня самопроголошений президент Білорусі Лукашенко. Він сказав при цьому, що не буде платити вступний мільярд. А от бариги з Москви, яких Трамп також запросив до Ради миру, заявили, що вступний мільярд заплатять з заморожених російських активів. Всі, хто не попадя від Путіна до Трампа, ушло намагаються розпиляти ці наші заморожені російські активи без нас. Сарказм в квадраті. Україні Трамп приділив, як я вже сказала, лише невелику частину своєї промови і уваги. Його головний посил був традиційним. Цю криваву війну потрібно завершувати.
Він назвав війну в Україні гіршою за Другу світову, говорив, що і Путін, і Зеленський хочуть укласти мирну угоду, але велика ненависть між ними заважає тому, щоб укласти мирну угоду, небажання росіян знищити нас, і сказав, що допомагатиме Європі і НАТО в цьому, і все, що він просить за це, це шматок криги. Паралельно в Давосі з українського питання робили заяви і люди з команди Трампа, які також туди прилетіли. Колишній спецпосланець президента США з питань України Кіт Келлог висловив у Давосі зі сцени сподівання, що війна може завершитись вже цього літа до Дня Незалежності. Сказано це було з коментарем: «Я вірю, якщо Україна переживе цю зиму, січень і лютий, і вийде у березень та квітень, то перевага буде на боці України». Келлог припускав, що переговори можуть зараз перебувати на завершальній стадії. Там же, в Давосі, на полях форуму, українська делегація провела консультації з представниками Трампа Джаредом Кушнером і Стівом Віткоффом. До складу нашої делегації у Давосі входили керівник Офісу президента Буданов, секретар ер ен бе о Рустем Умєров і голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Там же в Давосі американські переговорники, я так розумію, зустрілись і зі спецпредставником Путіна Кирилом Дмитрієвим. А потім полетіли в Москву. Віткофф також виступав публічно і казав зі сцени, що в ході переговорів е- вони звузили проблему війни і миру до одного питання. Не казав якого, я так розумію, це питання території, бо далі Віткофф говорив, що переговорний процес виходить на фінальний етап, що Дональд Трамп пропонує вільну економічну зону Україні, Україна буде процвітати. Якщо обидві сторони хочуть розв'язувати проблему, то вона буде вирішена.
Sir, thank you so much for your support. I wanted to ask you when you will come to Kiev?
Soon.
Soon? Where? When? When?
Soon.
We are waiting for you. Thank you, thank you so much.
Від України зі своїми прогнозами у Давосі виступав цьогоріч екс-голова ГУР і очільник Офісу президента тепер Буданов. Він висловлював стриманий оптимізм щодо мирного процесу і говорив, що сподівається, що Україна на шляху до кардинального вирішення війни. Після візиту Віткоффа до Москви переговори щодо України продовжаться в Абу-Дабі. Там будуть працювати робочі групи, зокрема на рівні військових. А після зустрічі Зеленського з Трампом президент України заявив, що завтра, в п'ятницю, двадцять третього січня, і в суботу в Об'єднаних Арабських Еміратах відбудеться перша зустріч на трьох – української, американської та російської сторін.
Я не вважаю, що існує окремо гренландське, окремо українське чи там венесуельське питання. На Давосі, який зараз триває, є насправді дві групи питань. Перша називається «Що завтра зробить Дональд Джей Трамп?».
А Дональд Джей Трамп схопив драйв, схопив кураж після Венесуели. Він також зрозумів, що міжнародка – це те, що дає йому додаткові бали і додаткові відсотки в опитуваннях. Це те, що дає йому контроль, і це, що дає йому вплив, контроль над нафтовими потоками і в перспективі нафтовими цінами. А для нього, як він публічно сказав, мати ціну в п'ятдесят три долари за барель – це, як кажуть, за щастя. Тому зараз Трамп буде намагатися перелаштувати всіх на свій кшталт. Це проявляється в діях дуже жорстких по відношенню до таких гравців, як Венесуела, і проявляється в тролінгу і тиску щодо європейців стосовно Гренландії. Також буде проявлятися в бажанні досягти результат, причому в якомусь осяжному майбутньому стосовно нас. І тут тиск буде і на нас, і, звичайно, на, на Р Ф. Чи зараз після цього Давосу ми відчуємо драйв, очевидно, по тону Трампа, коли він каже, що всі до чогось готові, і коли він почав зустрічатися і надсилати свої делегації доволі інтенсивно в Кремль, він відчуває, що є драйв. А друга група питань – це те, що пов'язано зі штучним інтелектом, власне, з активами, які побудовані навколо штучного інтелекту. І тут у багатьох є така підступна підозра, що вони заваляться відсотків так на двадцять-двадцять п'ять, і тоді багато фінансових активів посиплеться. І оці дві теми, а що завтра буде робити Дональд Трамп і що завтра буде пов'яз-, пов'язаними з штучним інтелектом активами, вони насправді домінують сьогоднішній Давос. Чи буде Трамп зараз жорстко тиснути стосовно контактів наших з Кремлем? Звичайно, буде. І це знову-таки відповідає його сьогоднішньому тону. Він прекрасно розуміє, що у нього зараз є вікно на і певний мандат на міжнародні дії, оскільки ніхто не здатний йому сказати ні. А якщо здатний, то каже ні, але. І от це він дуже-дуже добре відчуває і хоче використати як для свого е- іміджа і его, так і для, власне, своїх позицій і світових, і американських. Тому в наступні дні і тижні ми побачимо дуже багато драйву.
Е, можна на нас тиснути, але чи можемо ми погодитись на те, в чому будуть тиснути? Я так зрозуміла з того, що озвучував в Давосі той самий Віткофф, що, в принципі, по всіх пунктах нібито є розуміння, що можуть сторони там погодитись на щось, за виключенням єдиного питання. Він не сказав, яке це питання. Я так розумію, що це все ще території, тому що далі він почав говорити про те, що Трамп пропонує вільну економічну зону, вільно від мит, і ви побачите, як Україна буде процвітати. Я так розумію, що це стосується тих територій Донбасу, звідки нас просять піти. Чи е, бачите ви, що Україна може на щось таке погодитись? Ну і чи може Росія на таке щось погодитись, чи Росія взагалі на щось зараз готова погодитись?
Здатися – ні. І це абсолютно очевидно, оскільки суспільство за будь-яких умов на це не готове. І, як на мене, те, що відбувається зараз, парадоксально робить суспільство ще більш жорстким. З одного боку, всі прекрасно розуміють, що триматися дуже складно, а з іншого боку, а чому триматися і одночасно здаватися? Це те, що я чую. З іншого боку, я не бачу, що ані Путін, ані його оточення поступилися стосовно Донбасу. Це питання іміджа режиму, персонального іміджа Путіна, оскільки ця війна – це в тому числі і персональна історія для нього особисто. Це його місце в історії, це стабільність того, як він буде тримати створений ним же цей режим. І продати всередині Росії історію, що ми не в лапках не звільнили Донбас, буде абсолютно неможливо, причому не тільки на, умовно, радикалів, а на значну кількість населення, оскільки в якийсь момент почнуться питання, а для чого ми взагалі воювали. Ну і Росія, власне, чимало втратила. Втратила в позиціях і за кордоном, втратила позиції в тих регіонах, які раніше були Радянським Союзом, зокрема Кавказ, втрачає в Центральній Азії. І я не бачу, щоб Путін погодився на щось, крім відновлення контролю на, за Донбасом, відновлення, звичайно, знову-таки в лапках за російською конституцією, але можливістю на певний час туди не вводити російські війська. Але якщо там буде російська поліція, Росгвардія і так далі, і так далі, це, в принципі, Е, ті ж самі яйця лише в профіль.
В Кремлі тему анексії Трампом Гренландії вже підняли на прапор. Голова російського ем зе ес Лавров заявив напередодні, Трамп каже, що Гренландія важлива для безпеки Америки. Так Крим так само важливий для безпеки Росії. Про казус Гренландії, про те, чого добився від європейців віджимом острова Дональд Трамп, про те, як історія з захопленням американцями острова вплине на питання України і на безпеку Європи, якого тиску на росіян і на нас варто чекати з боку Америки найближчим часом. Про це слухайте завтра у довшій розмові з Павлом Клімкіним, дипломатом і колишнім міністром закордонних справ, яку ми записували сьогодні. Я на сьогодні прощаюсь. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись, задонатити на загін Б дванадцять, на дрони. Бережіть себе. Бажаю вам світла, тепла. Побачимось завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.